Хто там?
Пускай, газдо Михайло. Свої люди. Багато говорити не будемо. Ми прийшли взяти сира, бринзи і масла. У тебе, газдо, цілий склад того москальського добра. А наші запаси вийшли. Голод.
А що ж він завтра в колгоспі скаже?
Так і скаже. Вірвалися серед ночі з лісу. Вчинили у хаті погром, сам же й замальдуєш. Напудили зброєю, пограбували і щезли. І нічого тобі від них не буде, не збідніють. А від нас, українських повстанців, подяка буде.
Як ти називаєшся, дівчинко?
Даруся, донька Михайла Іващука, сина Петрового.
А скільки тобі рочків, Дарусю, донько Михайла Ілащука, сина Петрового, що ти така розумна?
Місяць по стрітанню минуло 10.
А ти «Отче наш» знаєш?
Знаю і вірою знаю.
А конфети солодкі любиш?
Люблю.
Дарусю, тато казав, що до вас уночі приходили вуйки.
Так, приходили.
А ті вуйки, що вночі приходили, дуже били тата?
Ні, вони тата не били.
Вони тата не били, але вони били вікна.
Ні, тато бив вікна сам, коли вуйки пішли.
От і добре. Тримай.
Біжи, солодка Дарусю, дочка Михайла Ілащука, сина Петрового, до тітки Марії та побався там зі Славчиком. Заодно і йому півника передай. Він, певно, такого півника і не бачив.
Краще би струїла в утробі таку нечисть, що родила німою.
Побійтеся Бога, жінко, дитина невинна.
Дитину не бийте, дитина завжди справедлива. А тебе, видно, дурний піп хрестив Михайла. Запам'ятай собі, не з'явився ще той, хто обдурив би радянську владу. Вашу мать!
Йой-йой, дитинице моя, дитинице, що ти мені наробила? Ой, Боже мій, Боже, що я буду робиточки сама? То мене мамку закличе, то мені подасть водиці.
Вставай, Дарусю, піднімайся, дитино. Бач, така вже судьба твоя, Дарусю, від людей страждати. І коли вже верне той Іван?
Ось цю, будь ласка.
Дякую.
Та якби мені хоч хтось сказав, що я буду жити по сусідству з цією психічно хворою, ноги б моїй тут не було.
Тримала б ти своїх дітей біля себе, Оксано. Не було б зараз про що й говорити. Даруся не психічна, вона німа. І ще їй сильно болить голова від усієї тої метушні. А від болю Даруся у землю заривається.
Ой, я не можу. А якщо вона німа, відки ви знаєте, що в неї голова болить? А? А може, вона якась психопатка і раптом хоче когось біля себе прикопати? Ну і зроду вона така дурна.
Не від роду, від судьби, від людей. У нас же люди які? Кожен у селі знає, як Даруся канхветів боїться. А таки стрінеться сяка така наволоч, що візьме та пригостить Дарусю канхветою. Так що пильнуй своїх дітей, Оксано, щоб, боронь Боже, не дали Дарусі канхвет.
Леся, я боюся, якщо вона відьма і схопить нас. Ідемо додому, я попрошу мамця, вона забере у неї наш м'яч.
Он він. Я нагребла вдома барбарисів. Чув? Баба Марія казала, вона конфетів боїться. То якщо що, жбурляй прямо в неї.
Дурна, дурна. А тюті не хочеш? На тютю! На! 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 На тютю! На! На!
Татусю.
Та хто ж то там так гатить? А? Ну чого ти гатиш? Що тобі треба?
Де то потвора мала? То кидала в Дарусю цукерки. Зови його сюди! Щоб я йому ті паскудні рученята його повисмикував!
Слухай мене уважно. Мерзо ти мерзенна, паскуда ти паскудний, дурний, такий же самою такою дурною зачепився. Якщо ти мені хоч пальцем зачепиш хоч одну мою дитину, я тобі не знаю, що тобі повисмикую. Будеш мені в криміналі сидіти, і кістки твої згниють там. Зрозумів? А ну пішов звідси! Пішов звідси, бо зараз міліцію покличу. Дивись, мені буде погрожувати, паскуда така.
Побачу малих на подвір'ї, руки повідриваю. Ти чуєш мене? Худоба. Дадусю. Дадусю. Прокидайся, дівчинко.
Йой-йой, дитинко моя, дитинко, де ти від нас відлітаєш?
Миколо, сьогодні цей Цвичок приходив. Трохи двері мені не виніс.
О, Господи.
Слухай, він мені погрожував, розумієш? Микола, ну, будь ласка, ну прибери їх, а? Життя мені від них немає.
Ладно, ладно, тільки не в оборот. От завтра розберемося.
Ти дівка, Дарусю? Дівка. Але тобі любитися з чоловіками не можна. Вони такі зарази. Пристануть до чесної дівчини і не подивляться, що бідна сиротина. Ще й дитинку зроблять. Я би і сам зробив тобі дитинку. Дивись, яке у тебе подовжне черево. Добре би носила. Але ні, я не буду робити тобі дитину. Можу вмерти, а хоч би і завтра. Я не хочу, щоб ти вила без мене, як ранена вовчиця. Лишайся дівкою.
Пане.
Здорово. Ну, Іван Сірчок, вас заарештовано.
За що?
Цей громадянин живе без паспорта, побирається, а ще живе з непідсудною. А тут весь кримінальний кодекс за ним плаче.
Йой-йой, дитинко моя, дитинко, де ти від нас відлітаєш? Йой-йой, ластівочко моя, томся з тобою мало наговорила, томся мало натішила.
Мамо.